Всім привіт! Сьогодні в нас огляд знахідок в секонд-хенді. Подивіться, в мене в руках ось такі під крокодила, увага, від Versace Made in Italy лофери або макасіни, або топсайдери. Що це таке? Як ви думаєте? Я більш схильна думати, що це макасіни, а ви напишіть в коментарях, на вашу думку, що це за тип взуття. Вони драні, я їх не беру, йдемо далі. Сьогодні я хочу показати відразу речі люксові, вони, звісно, дещо дорожчі, ніж звичайні на вагу.
Ось така футболка, дивіться, спортивний такий стиль. Але я не думаю, що вона для заняття спорту. Я думаю, що вона от саме для таких casual луків, образів. Ось така вона класна, колір і якість просто супер. І навіть з цими сірими спортивними штаньми, мені здається, непогано. Телефон сюди не вписується. Кепка. З кепкою ось так. Люкс, не знаю, скільки вона коштує. Якість дуже класна. Така прохолодна тканина. А ще ось таку куртку, дивіться, взяла примірочну. Це теж люкс. І вона нова, з етикеткою. Там етикетка, ну, мається на увазі ярлик. По типу джинсовки, але це такий чорний денім, цупкий, кнопки. Дещо завелика, але от мені таке подобається. Такий оверсайз. Дивіться, класна, дуже класна якість і нова. Абсолютно. Піду ще подивлюся, скільки це все коштує. Марка цієї куртки River Island. Так, примірка ось такої блузи. Повністю прозора, дуже красива. Якість класна, звісно, не Сінсей і не Резерт. Гіпюрова. І з цими штаньми вона найкраще, звісно, поєднується з класикою. До цих штанів кльош темно-коричневий, такий шоколадний відтінок. Більше, звісно, підійде ось такий кардиган Zara. Дуже класна ця клітка, гусяча лапка. На жаль, він весь в катишках, просто. От кожний міліметр усіяний просто цими клубочками. Взагалі дуже класний фасон, стильний принт. Тут, наприклад, блакитну блузу вдягати і з коричневими штаньми дуже класно.
Ось такий образ мені подобається найбільше. Класичні штани. Тут все класика, ну, окрім кросівок. Дивіться, класичні штани кльош, класичний кардиган Zara, класичний фасон, скажімо так, кардиган Zara і ось цей топ гіпюровий. Сюди можна білизну, звісно, чорну вдягати, бо в мене зараз тілесна, вона виділяється, її видно, просвічується. Штани дуже комфортні. Ось така сукня. Зараз гляну марку, тому що марок я ще не називала жодної. Дивіться, оце така довжина. У мене ноги якісь короткі в ній здаються в цих кросівках. Треба щось таке вдягати з довгим мисом. Якісь чоботи, не знаю, якісь напівчоботи, якісь ботильйони, туфлі чи босоніжки закриті. Тому що сукня така, вона не літня і не весняна, це більше осінь-зима. Або її вкоротити, наприклад, вкоротити ось так і вдягти якісь чоботи, ботфорти, да, височенні. Тоді буде нога візуально буде видовжуватися. Отак мені, чесно кажучи, не подобається. Хіба що сюди вдягти чорні, такі майже непрозорі колготки. Тоді буде нічого так. А взагалі сукня супер, просто в хорошому дуже стані. Тканина дуже м'якенька, приємна. Не знаю, скільки коштує, треба дивитися. Я б її купила, якщо чесно. Мені подобається цей фасон. Такий крій. Не супер в обтяжку. Як ви бачите, розмір абсолютно мій. Ну і, звісно, з цим кардиганом, класика жанру. Взагалі супер, дивіться, окуляри. Цей кардиган, ця сукня. Довжина кардигану має перекривати, звісно, довжину сукні. Так, ще ось така цікавий крій, цікавий фасон джинсової куртки. Таке рідко зустрічається, але дещо треба подумати, з чим це може бути. Якщо сюди, наприклад, джинсові з такого ж відтінку деніму чоботи, тоді було б гармонійно, да? Або сумка, шопер може бути. Коротше, треба думати, з чим це носити, хоча і так уже непогано. Я брала ще ось такі штани, не буду їх приміряти, мені достатньо одних. Ось, а зараз подумаю, що робити із кардиганом ось цим Zara. І сукня, яка на мені дуже теж сподобалась.
Так, сукня. Марка River Island, 12 розмір. Кардиган Zara. Дуже ношений, прям чересчур його носили, дуже такий брудний, в брудному стані заношеному. Дивіться, навіть ось рукав, на рукаві якесь п'ятно, якась пляма, яку незрозуміло, як виводити і чим, в якому стані етикеточки. Прикро, дуже-дуже прикро. Дуже класний фасон. Так, далі блуза. Гіпюрова блуза H&M, 10 розмір, S. Дуже класно. І ось ця футболка сподобалась Елька, Sick Silk, такий бренд в спортивному стилі. Можливо, це навіть бренд якихось спортивного одягу, не знаю, звісно. Штани коричневі кльош, марка Бохо, Буху, точніше. Буху, 10 розмір, шестірка, еска.
Так, ціна сукні люкс 699 сьогодні люкс 181 гривня. Так, ціна за кардиган сьогодні 231 гривня. Ціна дня 252.
І ще один дуже класний піджак. Такий довгий, класичний крій, фасон, просто немає слів. Під Шанель. Такий твідовий піджак. Дуже красивий. Щось нагадує, силует нагадує стиль гальяну. Такі заокруглені йдуть бедра тут. Дуже класний піджак. Чорно-білий, класика. Все, як я люблю. Так, це Pretty Little Thing. Ось такий, і він в непоганому стані достатньо. Такі гудзики складні. Цікаво склад тканини подивимося.
Так, у нас тут іде 100%
Полієстер, верх і підклад. Але дуже симпатичний. Дуже симпатичний.
Дивіться, ще ось така сподобалась сумочка дуже. Форма така стильна, дизайн сумочки класний, але низ уже ось протерті куточки, як ви бачите, з обох боків, і з ними вже нічого не зробиш, звісно. Сумочка дуже крута, на три відділи. Посередині ось такий із тканини іде, і, як ми бачимо, це, як це називається, застібка, ніде абсолютно не зламана, да? Дивіться, яка класна сумочка, стильна дуже. Я б її взяла, якби не подерті кутки. А, і ще ось прикольна теж є, коричнева. Але, знову ж таки, подерта. Сумка шопер, теж класна, стильна, чорна така.
Друзі, і наостанок хотіла показати вам ось таку блуза-сорочка, відтіночок такий шляхетний, бутилочний, його ще якось так називають, або ж це просто відтінок хакі. На жаль, на ній, ви бачите, там така затяжка, або ж там була маленька дірочка. Розмір, звісно, не мій, але просто показую, які класні речі іноді в секонді трапляються, і можна створити просто шикарний, дорого-багато а-ля лук. Ну і ще мене підкупила дуже ось ця блуза. На жаль, не мій розмір, відразу кажу, я її не взяла. Підкупила своїм таким французьким, паризьким стилем парижанки, так схильні вдягатися. Наприклад, з джинсами, з якоюсь спідничкою в обтяжечку. Така блуза була б дуже класно, точніше, поєдналась би. Next, 14 розмір, не мій, заширокий цей квадратний виріз. Погляньте, зараз бантики, стрічечки в моді, і навіть ці рукавчики 3/4 можна зав'язати на бантики.